Dobrze, ale czy to dla mnie będą jakieś konsekwencje?
Pan zrobił to, co należało, tak? Pracownik wyjechał, pan go wyrejestrował i nie ma problemu. Więc
No ale jak...
zrobię tak, żeby był legalnie.
Czyli on będzie legalnie, tak? Tutaj w Polsce.
Będzie, legalnie będzie na terytorium Polski.
No,
A kwestiach zatrudnienia, no trzeba będzie się ewentualnie z jakimś urzędnikiem, który się tym zajmuje, skonsultować.
nie. Dla mnie tylko ważne, żeby on był tutaj legalnie, bo jak jest tutaj legalnie na terytorium Polski, to ja mogę go normalnie zatrudnić legalnie, zrobić mu zezwolenie do pracy i koniec. No.
No to ja powiem panu, że jeżeli będzie ma ochotę, to niech się do pana po prostu zgłosi.
Okej.
Myślę.
A to jakoś pomoże mu, uratuje go, czy to bez...
Znaczy inaczej, dla niego nie będzie większych problemów, tak? To nie będzie deportacja, nie będzie musiał wracać na Ukrainę.
Ze względem na tą wojnę, tak?
Mhm.
A to przywieźli go jakoś, <laughs> nie wiem.
No, chwycili go w Austrii i przywieźli go do nas na lotnisko.
A kto ponosi koszt tego transportu? On?
No nie, to tam wszyscy, że tak powiem, Unia Europejska.
Wszyscy, tylko nie on.
Tylko nie on.
<laughs>
O. Przeleciał się, przeleciał i go przywieźli. No dobrze.
Jasne.
Ja mu przekażę mu informacje, jakie są i zobaczymy, co pan będzie, że tak powiem, dalej robił.
Podróżnik. No zobaczymy, no, bo być może okaże się, że on chce dalej podróżować. Nie wiadomo co. Dobrze.
No, dobra, dziękuję bardzo za pomoc.
Dziękuję panu.
Do widzenia.
Do widzenia. Ситуація така. Дзвонить до мене страж гранічна і запитує прізвище, ім'я такий-то, такий-то, чи працює в пана, бо він заявляє, що він у вас працює. Я кажу, що ні, не працює, він був виреєстрований в червні місяці, ми завершили співпрацю. Окей, добре, мені цієї інформації достатньо. І що таке? Виявляється, що чоловіка злапали в Австрії, і його, от чули самі, страж гранічна говорить, що зловили, посадили на літак, відправили в Варшаву до Польщі. Будьте добрі, ви, поляки, прийняли цього кадра, ви з ним і розбирайтеся, робіть, що хочете. Ну, а згідно польського законодавства, яке на сьогоднішній день ми маємо у 2022 році, українців не депортовують в Україну, тому що йде війна, і він може залишитися на території Польщі легально. Ну і я як розумію, якщо він знаходиться тут легально, то його можу навіть і працевлаштувати легально. Мандрівники, все, що можу сказати. Роман BIZEMIGRANT, залишайтеся з нами. Тут все цікавіше і цікавіше.
Реєструватися. Бо я вже так шляхую, тут кажу, все, їду нахуй додому. І вже тим поліцаям так кажу, а вони там якась переводчиця прийшла, та й просять, кажуть, вдома війна, каже, що ти, чоловіче, не знаєш, і ні туди, ні сюди.
Ну так куди вони тобі сказали їхати? В той центр?
Та, в якийсь там центр.
Ну то їдь в той центр, рішай там питання, що ти там маєш рішити з документами, і кажи, де ти, куди по тебе приїхати. Чи ти не маєш грошей, щоб заїхати в той центр? Що? Що ти?
Я взагалі не маю нічого, ніяких грошей. Вон чекаю, перекинули мені гроші, чекаю, а то завтра поки воно прийде.
А ти маєш цю саму карточку, що в тебе була?
Та, все те саме.
Добре, я поняв. Зараз тобі перекину.
Маєш.
Ну, давай перекину тобі, там рішиш ці питання, то дзвони. І що ти, Вась, думаєш? Що ти думаєш робити?
Та не знаю, бо вони мені ті азюлянти кажуть, ну, що типу я як піду туди на азюль, що я з Польщі не маю права виїхати.
Ні, ну понятно, ти лижі гостриш назад на Австрію чи що?
Та я лижі гострю назад на Бельгію.
<laughs> Ні, Вась, не получиться.
Ніяк не вийде на Бельгію поїхати.
Ні, ні, чоловіче. Прийшли до того, з чого починали.
Що?
Я тобі говорив?
Ой, бля, то я як в Бельгію не можу поїхати, то ліпше їхати нахер додому, певно, та й все, ні?
Говорив. <laughs> Як хочеш. Твій вибір. В Україні роботи багато, їдь.
Я такий недовольний, Роман, з тим, що,
Вась, як тримався одного місця, то і все добре було. Що тобі погано було, скажи.
я не знаю, Роман, напився та й трохи ділом натворив. Ти видиш, що таке, то горілочка, ти трохи роблять щось.
Вась, я з тобою вже пару разів говорив на це питання, і я тобі казав, толковий чоловік, нормально робиш, не пий.
Я то...
Не пий, будеш робити, і все буде добре. Нащо, нахіра воно? А, ладно. Добре, Вась. Давай я тобі гроші скину, ти там, якщо це, то дзвони.
Добре.
А робота в Польщі знайдеться. Я вже казав тому стражі гранічному, що нормальний пацан, відпустіть його, все окей, я його візьму на роботу, так що давай, рішай там питання з документами, і як будеш хотіти працювати, то дзвони. Добро, давай, будь здоров.
Дякую.
Ну, отак от. Майстри нормальні, тільки проблема завжди одна, що з розуму зводить, як не жінка, то горілка. Я ж не можу такого сказати, якщо у вас з цим проблем не маєте, якщо у вас немає проблем з горілкою, а з жінкою всі мають проблеми. Я ж не можу сказати, що немає проблем з жінкою. Наоборот, чим більше проблем з жінкою, тим краще працюють, інтенсивніше, жінка тисне, гроші давай, гроші давай. І краще працює. Тому якщо у вас проблеми з жінкою і немає проблем з горілкою, то приходьте до нас на роботу. Номер телефону, як завжди, в описі під відео.
Блін, треба гроші, стабільно бажано євро. Справи не хороші, вже зриває нерви. Боже, як зробити так, щоб грошей було сповна? BIZEMIGRANT, білет в нове життя.